Сьогодні Толока вітає вас із Славутчини. Отакий бриль захищає мене сьогодні від сонця. Це справжній український, який виготовляли наші предки ще сотні років тому. Навчають робити такі і сьогодні іванівських школярів. Що ще цікавого у цьому селі? Підемо, розвідаємо. Одразу вирушаємо туди, де навчають споконвічному українському мистецтву – плетінню з соломи. Гурток від Славутського районного будинку дитячої та юнацької творчості діє в Іванівці 3 роки. Народний майстер Михайло Антонович зумів зацікавити прадавньою справою кожного третього учня школи і вже навчив азам. Розкажи, будь ласка, що ти робиш?
Листочка соломи називається підковка.
Листочок.
Для чого?
Для розочки.
Зубастка.
І що з цього потім вийде?
Бріль.
Щоб вийшов бриль, Віталикові треба сплести метрів 20 зубатки.
І починається зшиватися з центру. Отут починає, і по спіралі кожну діляночку зшиваємо, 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 проходимо до конуса і виводимо крило. І от виходить у нас така. Це робиться ще жіноча шляпочка. Тут вона і квіти. От діти роблять квіти, от, наприклад, дайте букетики, щось там. От щось можна прикласти, бачите? Щось прикласти, так, щось оригінально. І вже от буде кілька цих букетів, вже буде така і дамська шляпочка.
На оздобах більше знаються дівчата. Пелюсточка до пелюсточки, квіточка до квіточки, от і букет. А починали всі з найпростішого – ляльок та коників. Таких гуртків на Славутчині більше немає і в усій області, аби кілька знайшлось. Мистецтво ж унікальне і доступне водночас.
Бо солома — це дуже велике, вона має значення в нашому селі, в нашому народу. І вона так і кормить, і утепляє, і годує, і окрасу робить.
Це роботи майстра. Учні мають до чого прагнути, і декому вже вдалося здобути перші місця на обласних конкурсах. Влітку, відпочиваючи, і солому заготовляють. Зрізана раніше має зеленкуватий відтінок, пізніше жовтий, а ще її відбілюють. А результат завжди зворушливо теплий.
Це від нашого гуртка «Житечко».
Дякую вам! Дякую, яка краса! Ой! А це можна як окрасу у волосся. Дівчатка знаються на традиційних оберегах, осучаснюють їх на власний смак, оздоблюють бісером і вірять у їхню захисну силу. На початку минулого століття ця будівля зводилась як управління поміщицькими маєтками. Потім стояла на обліку у військкоматі, як фортеця, бо стіни мають понад метр завтовшки і вже не одне десятиліття слугує школою. Микола Васильович уже 30 літ у ній, незмінним директором, а на дозвіллі – пасічник. Що добрі справи робляться гуртом, бачить на прикладі бджіл. 4 роки тому виграли із колективом проонівський проект із підтримкою благодійного фонду зміцнення громад, замінили вікна, двері, зробили водовідведення.
Завдяки благодійному фонду зміцнення громад, значить, от, Ми отримали, наприклад, тільки в цьому році 2000 благодійної допомоги взагалі на свої потреби. Тобто можна було купити краску, можна що інше, в чому потребує школа. В цьому ж році закупили, наприклад, школу завдяки благодійному фонду мотокосу. Якщо брати попередні роки, то саме завдяки фонду ми отримали новий телевізор, новий телефон Panasonic. Допомагає благодійний фонд і кожного року ми маємо новорічні подаруночки для дітей дошкільного віку, це більше 20 кожного року. З яким питанням ми практично не зверталися, ніколи не було такої відмови, чи не було, ми не відчували цієї допомоги.
У 80-х у школі навчалося 300 дітей. Тепер від тієї кількості десь восьма частина. Але у новому навчальному році на три учні стане більше, і тому радіють. А ще цьогоріч в Іванівці вже народилося восьмеро діток, а не двоє-троє, як у попередні роки. Надія є. А це старенький, але затишний всередині садочок. Прибрався і завмер в очікуванні малечі і сюрприза для неї. Благодійний фонд подбав про сучасний і безпечний майданчик.
Цього року ми отримали на 17 тисяч допомоги, теж закупили дитячі майданчики для найменшеньких наших діток.
Посеред села невеликий став. Місцеві розводять на ньому птицю, тож разом із сільським головою вирішили в оренду його не віддавати. А у 2007-му зініціював голова комунальне підприємство. Прибутків з нього не планували, каже, аби громаді життя полегшити.
В це комунальне підприємство входить млин, входить дві пари коней і машина, яка надає рятувальні послуги. Великих прибутків дане підприємство не має, тому що ціни, які ми тут встановили, вони <clears throat> більш всього такі символічні ті ціни, щоб з метою забезпечити малозабезпечене населення допомогою, і людей, які потребують цієї допомоги.
Ми в серці підприємства на давньому млині. Отам справжні кам'яні жорна. Їх встановили ще 150 років тому за князювання Сангушків. На цих жорнах мололи жито й пшеницю. Справні, але вже не актуальні. Тепер лише подрібнюють корми для худоби і беруть за це символічну плату – 15 гривень за тонну.
Засипаємо в ковш, там редуктор, все подрібнюється. Так, кормодробілка універсальна, ти казав, придбана вже далеко, ми її ремонтуємо і подрібнюємо корми. І сюди мішки підставляємо, там засипаємо і все йде сюди, в мішки. Люди забирають.
Просо, кукурудза, ріпак, пшениця – будь-яке зерно згодиться. До речі, млин здатен переробляти до 5 тонн на годину. Іванівці вирощують зернові на городах, а корпорація «Сварог Вест Груп» на 1200 гектарах за селом. Цього року засіяли пшеницею. Вродила гарна, а селянам, окрім плати за паї, віддячують благодійністю.
На даний час Така відбувається плідна співпраця з корпорацією «Сварог» і з благодійним фондом. Допомагають і в ремонті доріг, допомагали закладам культури, охорони здоров'я. І думаю, в дальнішому ми будемо розвивати цю співпрацю.
Справою, довкола якої найбільше об'єдналися люди, була газифікація села. Тоді створили громадське об'єднання і вуличну мережу провели за кошт населення.
За рахунок коштів сільського бюджету було профінансовано підвідні газопроводи до села Іванівка, до села Пузирок. Також не осторонь стояла така організація, як Благодійний фонд зміцнення громад корпорації «Сварог». <clears throat> Порядка 10 тисяч по Пузирках вона нам допомогла коштами.
А ще фонд постійно підтримує Свято-Покровську церкву, засновану у 18 столітті, зруйновану за радянської влади і у 90-х відбудовану знову. Будинок культури із схожою на лялькову сценою теж у полі зору благодійників.
Благодійний фонд зміцнення громад посприяв нам встановлення дверей металопластикових двоє. А також минулі роки він нам допоміг із музичним центром для проведення дискотек.
Поруч бібліотека із книжковим фондом в 11 тисяч примірників. Співпрацює з навчально-виховним комплексом, сільрадою, благодійники підтримали технікою.
Подарував нам благодійний фонд корпорації «Сварог» комп'ютер, ксерокс.
Тепер в бібліотеці мають більше можливостей платні послуги надавати, а за виручені кошти купують в основному журнали. В Іванівці 500 із лишком населення. Здебільшого порядкують на городах та глядять худобу. Людмила Віталіївна – шкільна кухарка, а заодно із чоловіком свиней розводить. Кілька місяців тому викупили закинуту ферму і там оселили 11 свиноматок, які вже привели 60 поросят. Усі в батька, з пацьорками на шиї.
Розводимо, продаємо, холимо, як та казала.
Чим годуєте?
Тучею.
Ще 15 льох разом із чоловіком і трьома доньками доглядають вдома. Кажуть, з реалізацією проблем немає.
Зараз їздять по селі багато є. Би було що то воно продавати і здавати.
Гляжених кабанчиків заготівельники скуповують по 16-18 гривень за кілограм. Поросят продають самі на базарі до 1000 за пару. Так і живуть. Колоситься Іванівка пшеницею, овсом і ячменем, а ще славиться добрими і працьовитими людьми. А нам час вирушати до інших сіл, там і зустрінемось.